Відтепер навчитись керувати квадрокоптерами можна офіційно на Закарпатті. Проєкт «Дрони Закарпаття» презентували на брифінгу в Ужгороді. Проєкт розробили представники обласного ай ті-кластера для всіх тих, хто давно мріяв опанувати пілотування безпілотниками. Цивільні до курсу можуть долучитися за донат, а військові – безплатно.
Дуже приємно, що ми маємо сьогодні чергову ініціативу на Закарпатті. Дуже приємно, що Закарпатський ай ті-кластер разом з Національною гвардією ми покажемо сьогодні черговий проект, називається «Дрони Закарпаття». Вони вже мають технологічні напрацювання, є що показати. І ми прекрасно розуміємо, що зараз війна технологій. Якраз говорили сьогодні в коридорі, що важко виграти війну без передових технологій. І дуже приємно, що до цих технологій теж залучається Закарпаття.
У нього є два основних напрямки. Перший – це еф пі ві-школа, де ми фокусуємось на двох напрямках. Це навчання цивільних для того, щоб в них була можливість трошки долучитися до такої ініціативи, бо кошти, які ми, ми робимо навчання за донат, і кошти, які ми отримуємо безпосередньо з навчання цивільних, ми спрямуємо якраз безпосередньо на виробництво. На сьогоднішній день вже навчаються невеличка група, і ми публічно оголошуємо, що ми готові, скажімо так, до більш глобального, більш глобальних відкритих дверей.
З невеликими групами охочих працюють інструктори-нацгвардійці. Вони мають безпосередній бойовий досвід використання еф пі ві-дронів, розвідувальних безпілотників та інших апаратів.
Ми вийшли на якийсь там мінімальний зараз рівень для підготовки цивільного населення. Це є досить добре та досить потужно. Чому? Тому що ми маємо змогу навчати наших операторів, тобто військових, для бойового застосування цих дронів. Тобто є як інтерактивна система, так і практично використання цих дронів. Тобто ми своїми інструкторами паралельно учимо і військових, і учимо, і навчаємо цивільне населення по можливості.
Навчання в нашій школі е, складається з трьох етапів. Е, перший етап е, – це е, навчання про анатомію дрона, з чого складається дрон, основні його е, складові, а також е, керування на симуляторі. Інша частина, слідуюча, це у нас навчання на маленьких дронах, міні-вупах і сінівупах. Ця частина займає приблизно дві неділі. Перша частина займає близько трьох неділь.
І е, наступна і кінцева частина – це е, навчання вже на е, F P V е, семидюймових або десятидюймових.
Опанувати різні типи еф пі ві-дронів і долучитися до практичних занять із імітацією реальних завдань можна не лише в закритому просторі, а й на відкритому. До речі, перша група вже проходить курс, найменшому слухачеві сімнадцять років. Зараз триває набір до другої групи.